Вчителька під час уроків лякала дітей історіями про фашистів та виправдовувала злочини Росії проти України. Як ви думаєте, де це могло трапитися? Мене би зовсім не здивувало, якби якусь таку інформацію ми почули за перебріку. Але ні, в одній із шкіл в місті Прага в Чехії. Вчителька займалася російською пропагандою. З'ясуємо, чому і як в цьому відео. Всім привіт! Мене звати Олександр. Мій канал про українців за кордоном та про все, що з цим пов'язане. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк та починаємо. Сьогоднішню новину я знайшов в чеському виданні і розглас посилання залишу. За заперечення російських військових злочинів, суд засудив чеську вчительку Мартіну Бернарджову до сіми місяців умовного покарання з випробувальним терміном 20 місяців. Суд також зобов'язав її пройти курс медіаграмотності. Не знаю, що це таке. Будь ласка, напишіть в коментарях, та заборонив її викладацьку діяльність протягом трьох років. Але по суті, вчителька навіть не заперечує той факт, що повторювала російські наративи під. Під час уроків чеської мови в одному з восьмих класів пражської школи суддя Еляшка Матяшова зазначила той факт, що більшість цивілізованих країн світу засудили російську агресію проти України, і про це розповідали чеські та європейські змі. Тому вчителька мала бути обізнана в цих питаннях і не водити в оману своїх учнів, якби вчителька. Розповідала це і обговорювала з якимись своїми друзями в свій вільний час поза школою, то звичайно, імовірно, ніяких переслідувань би не було. Але шкода полягає в тому, що учні фактично знаходилися у стані заручників і не мали вибору, і мусили сидіти і слухати свою вчительку. Під час оголошення вироку, як сама Бернарджо, так і її прихильники в залі суду вели собі дуже гучно і порушували порядок засідання. Вчителька стверджувала, що в Україні майже нічого не відбувається. А на заперечення учнів, що бачили інтерв'ю в інтернеті та в чеських змі з палаючими містами в Україні, вчителька на це казала, що все це упереджене, і що змі не кажуть правду. Ще кончене. Від наступного речення я вже сам афігел, тому що вчителька переконувала учнів, що українські фашисти з 2014 року на Донбасі <п 'я> переконувала учнів у тому, що українські фашисти від 2014 року систематично на Донбасі знищують росіян. Ну, я думаю, вона навіть не брехала, то що. Українська армія знищує росіян питання в іншому: чому то звідки ті росіяни там взялися? Будь-які збройні сили будь-якої країни робили би те саме для того, щоб захистити свої кордони та політичний устрій своєї держави. Це їх обов'язок. Звичайно, хто в здоровому глузді буде сидіти і терпіти ту маячню, і у когось з дітей увірвався терпець. Вони записали це на мобільний пристрій, і потім вже це стало матеріалами для судового позд? Зову проти вчительки, звичайно, пані Бернарджо вважає цей процес політичним від своїх слів не відмовляється. Планує приймати участь цього року у виборах восени від політичної сили стачило і в спілкуванні з журналістами розповідає про те, як українці катували. Російське населення на території України, люди, це взагалі жах. Я не знаю. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Це такий крінж, і знаєте, це було б нормально, якби там читав якісь жовте шпальти і взагалі щось, що не пов'язане з реальним життям. Але це Чехія, це європейський союз, і саме це відбувається зараз. І ці люди дійсно йдуть на вибори. І вони мають своїх прихильників у Європі, і в Чехії, зокрема, слід зазначити, що за рішенням суду вчительку з 30-річним досвідом звільнили і пояснили, що її висловлення під час уроків порушували закон про освіту, внутрішні правила школи та трудове законодавство. Натомість, вчителька та її адвокати вимагали скасування рішення суду. Вони посилалися на свободу слова і наголошували. Що інші погляди в суспільстві треба толерувати, також згадували, що подібно до її висловлювань погляди сьогодні можна почути і від політиків, наприклад, від американського президента Дональда Трампа. Рівень крінжатіни цієї новини просто зашкалює. Як кажуть, все відбувається в реальному житті тут на території Європи? Люди, пишіть коментарі, дуже цікаво, що ви думаєте з приводу цієї вчительки і з приводу рішення суду, як вам здається, взагалі суд прав не прав і яке рішення він мав би ухвалити? В цьому випадку, а я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого та до побачення. Пане масала все Я забрала ні корови, ні свині, тілько старі на стіні. Аби мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики, батраки, а чекісти, дураки. Батько висозі, мати весозі, діти плачуть на дорозі.